Чапля наречена. Жирним шрифтом у газеті цікаве оголошення. Біла чапля вийде заміж, чекає на запрошення. Та щоб вдвох не стало тісно, женихи будують гнізда. Тож по цій суботі о сьомій на болоті. Чапля перша в лісі краля, в неї шалі і вуалі, пухнасті, білосніжні і напрочуд ніжні. Нареченій справжній рай, бо сватів лиш вибирай. Шепочуть, недовірлива, дуже перебірлива. Ось першим у касці червоній і робочому комбінезоні хвацький дятел бере цвях, в п'ять хвилин монтує дах. Чапля в захваті від пари, вже готує окуляри і валізу стильну у подорож весільну. Та дятел продовжує стукати, її не бажає слухати. Люба, нащо нам курорт? Зробимо євроремонт. Чапля вже вагається, йому не посміхається. Відкидаю цей варіант, не оцінить він справжній талант. А я ж непогано співаю, я цілих три ноти знаю. Гордо випнув півень груди, то співати разом будем. Претендентів залишай, в свій запрошую сарай. Ось вітальня, он де зала, місця, бачиш ти, немало. Навіть є годинник. А де ж холодильник? Хоч фігуру я й тримаю, свіжу рибку полюбляю. Тож замість годинника поставим холодильника. Та мені навіть в суботу ранком треба на роботу. Пісню нову вчити, всіх від сну будити. Не можу без годинника. А я без холодильника. Кукуріку чути спів, вибачте, що не вгодив. І грає вже вороні на акордеоні. Що це? Пташка чи не пташка, здогадатися всім важко. Як наважитись посмів. Всіх вітаю, я пінгвін. Із кишень з натхненням й вмінням викладає він каміння.
Чапля в шоці. Бідні діти, що живуть у Антарктиді, дні дитинства невеселі у незатишній оселі. З переляку у пінгвіна десь знайшлась одна пір'їна. Він її обтрушує, у гнізді розпушує. Ви влаштовуйтесь зручніше ось по центру, тут м'якіше. Ні, пробачте, дуже вдячна. І зробила кислу міну. Не щастить пінгвіну. Це занадто мінімально і до того ж екстремально. По дизайну скучно і взагалі незручно. Відвернувшись до стіни, той пакує валуни. Думає хвилину, засовує й пір'їну. Глядь, а на тоненькій гілці щось манюсіньке висить. Там горобчик, сіра шийка, швидко-швидко дзяволить. У солом'яній оселі майже як на каруселі. Я із вітром завжди граюсь. Дме він сильно, я гойдаюсь, а якщо легесенько, сплю собі тихесенько. Каже чапля. Фантастично! Так цікаво, романтично. Ой, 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 у мене трохи не залазять довгі ноги. Як гніздо я планував, трохи не розрахував. Горобцям не кожен день зустрічається модель. Чапля сльози витирає, женихів більше немає, а старість вже недалеко. Та тут з'явився лелека, полонив майстерним танцем і нарешті став обранцем. Біля їхнього гнізда пелюшок завжди гора, бо вони, як просять, діточок розносять.